Код даної позиції 04. Футболка жіноча за зниженою ціною зі знижкою 686 гривень. Присутні всі розміри. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Мінімальне замовлення один мішечок 25 кг. Ціна лота 2744 гривні. В мішку плюс-мінус 150 одиничок. Собівартість кожної з урахуванням знижки приблизно 15 гривень. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Робимо замовлення не лише лотів із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, не розпакованих. Є і темні модельки, і різноманітні яскраві кольорові. Наразі це в нас лот номер 5, п'ятий мішечок. Хто бажає придбати саме його, пишіть відразу в коментарях. Резерв, беру, забираю і дублюємо повідомлення на Viber. Менеджер відразу ж скидує вам рахунок на оплату. Мішечки із відеоогляду у нас ідуть по повній оплаті на розрахунковий рахунок. Ціна мішка 2744 гривні. <clears throat> Собівартість одинички плюс-мінус 15 гривень. Зараз в ефірі мішечок номер 5. Друзі, дивимося, хто вже готовий забрати п'ятий мішечок. Відразу пишемо нам повідомлення за закріпленим номером або телефонуємо. Щоденно ми знімаємо різні цікаві сезонні топові позиції. Переглядаємо огляди, робимо замовлення. Дана позиція жіночих футболочок зараз іде зі знижкою 686 гривень. Мішечок виходить 2744 гривні. В мішку плюс-мінус 150 одиничок, різнокольорові, всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Повторюся, друзі, що дану позицію можна замовляти і без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Вся вона йде яскрава, кольорова, достатня кількість моделей зустрічається майже як нових. Хто бажає із огляду, переглядаємо. Коли вважаєте, що це мішечок саме той, який ви шукали, пишіть відразу в коментарях «забираю», резерв і дублюємо повідомлення нам на Viber.
Позицію дуже швидко розбирають не лише із відеоогляду, а й запечатані, не розпаковані. Ось така геть новесенька-новесенька. Позиція йде сорту оригінал, але за станом наближена до першого сорту, так як дуже багато моделей майже як нових трапляється. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Ціна 2744 гривні. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядом, вибираємо для себе ті лоти та позиції, які ви бажаєте. Під час огляду ми демонструємо загальну наповненість позиції, модельний ряд, кольорову гаму. Присутні всі розміри, і середні, і великі, в достатній кількості.
Ти що, кончений? Прибери пушку і делікат. Це моя хата, колишня.
Ось такі от розовесенькі, фіолетові, всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Рекомендуємо робити замовлення, так як позицію дуже швидко розбирають.
Двоє в трюму. Бухать і все. Люблю, коли працює мужчина дивиться. А коли нас